5 тисяч гривень на дорозі не валяється. Знову в нас переробочка, друзі. Славнозвісна цемента закірочка з примиканням до ванни. А грубі гроші за мотор треба якось відбивати. Що ми робимо? Ах, тут максимально все просто. Механічним способом за допомогою гравера ми повністю це все розшиваємо. Людина не встигла заїхати, а вже отака історія сталася. І що? А що думаєте, хтось хоче братись за таку роботу? Ні, тільки я берусь за таку роботу. А чого? Бо я не боюсь сказати грубі гроші за таку роботу.
Так і скажи, ті гроші треба платити.
Ну, не без того. Обезжирюємо гарненько. 2 години робота зроблена. Ось так воно все у нас виглядає. Все гарненько, акуратно зроблено герметиком, і в нас тут нічого не буде розтріскуватись. Робимо як для мами. Як для мами.